Друзі, хочу в декілька слів сказати, що таке адвокація України і чому я вас всіх запрошую на заходи різноманітні, які стосуються адвокації України. Просто я про це часто говорю, але зрозуміло, що люди, які не працюють в комунікаціях чи політиці, можуть не розуміти, на що це потрібно і взагалі чому я їх запрошую. Ну, дивіться, взагалі це заходи, на яких ми звертаємо увагу от жителів цього капітолійського пагорба на питання підтримки України. І для ефективності, я вам як фаховий політконсультант і лобіст скажу, що це потрібно робити постійно. І це потрібно робити не лише українською діаспорою тих, хто тут живе і має громадянство, але й таким, як я, можливо, ви, хто зараз дивиться це відео, да, хто приїхав з України чи приїхав виключно на ці зустрічі, да, і, власне, показує, а що дійсно відбувається і чому ця підтримка потрібна. Тобто тут є, власне, два таких інструменти. Перше – це загальна інформація, що відбувається в Україні, да, і підняття оцього запиту, да, оцієї, власне, awareness, да, такої от турботи про те, що відбувається в Україні, да, і такої уваги до України. І друге питання – це, власне, певна спеціалізація, да, в якій, ви відчуваєте свою силу і яка стосується безпосередньо певного конкретного там законопроекту, да, чи певного напрямку. Ну, припустимо, я багато говорю і працюю над темою Russia State Sponsor of Terrorism і механізмів початку судів проти Російської Федерації. Є колеги, які займаються правами людини, є колеги, які спеціалізуються на законопроектах проти торгівлі людьми, яка, на жаль, знову ж таки відбувається. Тобто тут, знову ж таки, от ваш фах чи вашу спеціалізацію можна об'єднати також з тим, за що ви адвокатуєте. І все це працює, коли ми це все робимо спільно, тобто не одна людина, не дві людини, а великим колективом. Друге, це працює, коли українці роблять спільно з діаспорою, тобто з людьми, які мають громадянство, які є виборцями, да, оцих, знову ж таки, колег на капітолійському пагорбі. І третє, це працює, якщо, знову ж таки, меседжі не розмивати, все це робити в певній системі, готувати аналітичні документи, готувати звіти. І, знаєте, от навіть фізично, от, можливо, ви слухали мої лекції про кампанію від дверей до дверей, да, про те, як там обходити виборців, да, щоб був ефект і, відповідно, нагадувати про себе під час виборів. Отут робота з депутатами, по суті, дуже схожа. Да? Тобто ми працюємо з кожним офісом депутата, ну, або нижньої палати, або верхньої. Ми працюємо в їх спільнотах, ми працюємо з їх співробітниками, ми працюємо з іншими державними установами. І таким чином вимальовується системна, довготривала робота, яка, ну, має свій ефект. Ну, якщо ви хочете подивитися, ну, не з нашої україноцентричної точки зору, а подивитися, припустимо, на інші приклади, ну, Ізраїль, да, це найближчий приклад такої дуже успішної роботи як по адвокацію, так і по лобіюванню своїх інтересів тут, в Сполучених Штатах. І, ну, щоб подивитися так якби збоку, да, можете подивитися на досвід і приклад Ізраїлю. Тому, знову ж таки, наступна серія адвокації буде під час сесії тут на Capitol Hill на початку літа. Я вас обов'язково запрошу, це буде в червні. І до цього також у нас буде зустріч Міжнародної асоціації лобістів. Я постараюся долучити професіоналів також до того, щоб вони свої знання застосували і допомогли Україні. Знову ж таки, напишіть, чи зрозуміло вам, що таке адвокація, навіщо цим займатися. Якщо ви навіть не тут, то можна писати листи і так далі, і так далі. Тобто працювати в цьому векторі і дистанційно. Дуже дякую вам.